Шановні глядачі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Вікторів Івано-Франківської області. Будинок загальною площею 60 квадратних метрів містить дві кімнати. Із комунікацій в будинку є світло, газ та вода. Опалення конвекторне або пічне. В будинку дерев'яні вікна, які не пропускають холод, а дах із шиферу. Стан будинку хороший, доглянутий. Площа ділянки 13 соток, плюс город 30 соток. На ділянці є літня кухня, гараж, криниця, стодола та дровітня. Каналізація будинку зроблена септиком. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. У селі є гарно розвинута інфраструктура. Є дитячий садок, школа, магазин, кіоск, зупинка громадського транспорту. Відстань до Івано-Франківська 25 кілометрів. Це ідеальне місце для тих, хто цінує тишу, природу та комфорт за містом. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення з контактами продавця ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.